Неприступне Межигір'я. Як пошук підтоплень закінчився арештом активістів Демальянсу та чому міліція накинулася на журналістів ТВі. Сніжковий стрілочник. Винним за обстріл народних депутатів призначили організатора податкового майдану. Помста мажора. Проти моделі, що була побита Ландіком, порушили кримінальну справу. Розслідування трагедії. Слідчі розказали, через кого у Донецьку впав Ан-24. Як прожила і що обговорювала сьогодні Україна? Про це говоримо далі у програмі «Сьогодні». У студії Олексій Ліхман. Добрий вечір. Межигірська повінь до райвідділку доведе. Активісти Демальянсу хотіли допомогти ліквідовувати наслідки повені, через яку суд заборонив їм провести мітинг. Вода начебто накрила дорогу перед резиденцією президента. За спроби волонтерства активістів затримала міліція, бо у бажанні допомогти правоохоронці розгледіли акцію протесту. Анастасія Станко шукала велику воду у Межигір'ї і розбиралася, за що сьогодні затримують громадян.
У Межигір'ї сьогодні повінь. Її спрогнозували ще у п'ятницю. І не синоптики, не МНСники, а окружний адміністративний суд. Що повінь під воротами президента буде сьогодні, служителі Феміди знали ще 5 діб тому. Через це забороняли сьогоднішній мітинг активістів Демократичного альянсу у Межигір'ї.
Саме в цей день планується провадити ліквідацію наслідків весняного паводку на місці акції, а мітингуючі можуть порушити права жителів села, перешкодити прибиранню.
Побачивши таку ухвалу, ТВі вирішив перевірити, як Новопетрівська сільська рада боротиметься зі стихійним лихом. Першими на обіцяну судом повінь приїжджають працівники Державтоінспекції. Спочатку беруться переписувати номери нашого авто. Сьогодні сюди приїхали з ліквідацією повені боротися, чи що?
Так, будемо боротися, будемо допомагати народу, людям.
Тут, так?
Ну, тут же ж не тут повінь.
Ага, а де?
Ну, де буде проводитися повінь?
Слідом за ДАІ на місце приїжджають два десятки міліціянтів та селищний голова Нових Петрівців Родіон Старенький. Це він просив у суду заборонити мітинг і розповідав про загрозу високої води. Тепер просить ТВі біля Межигір'я не знімати.
Сьогодні тут заборонено знаходитися. Я вас би попросив, щоб ви звільнили дане місце і не знімали тут.
Згодом під ворота Межигір'я прибувають і члени Демальянсу. Це їм суд заборонив проводити тут акцію проти поганих доріг. Тож активісти вирішили сьогодні рятувати президента від повені. Новопетрівський голова, втім, волонтерів розчаровує. Вода, каже на диво, зійшла швидше, аніж це пророкував суд.
Дивіться, скільки я волонтерів зібрав.
О, це молодці.
Брехали про потоп, в суді набрехали. Якось негарно вийшло.
Ну чому ми набрехали?
Ну, паводок, паводок,
Я не знаю.
Добрий день.
от ми хочемо.
Ми не набрехали, просто вода в даному місці зійшла.
Дивіться, дивіться, скільки я волонтерів. Доброго дня.
Так що ж можна акції тоді завтра проводити?
Дане місце не відноситься до тих місць, де можна проводити дані акції.
Поки чиновник дискутував із активістами, ворота Межигір'я відчинилися. Віктор Янукович поїхав на роботу. Попри те, що президент вже поїхав, міліція попросила демальянсівців теж покинути територію.
Ви зараз не розійдетесь, то будемо приймати міри згідно закону.
То що?
Відправити геть люди у формі вирішили й знімальну групу ТВі. Журналістам пригрозили відділком міліції.
Поїдете в райвідділ для складання протоколу.
А де я порушила кодекс?
А оце правила дорожнього руху ви порушуєте.
Після таких прохань правоохоронців активісти та журналісти від Межигір'я від'їжджають. І вже на виїзді з Нових Петрівців автомобілі демальянсівців зупинили правоохоронці. Чотирьох людей зі своїх машин потягли в міліцейські. Забирають. Чого ви його забираєте? Куди ви його везете? А, дайте це! Куди ви їх везете?
Ставилися.
Ви закони знаєте.
Усіх затриманих забрали до Вишгородського райвідділку міліції. Їм інкримінували незаконне проведення акції та непокору міліції.
Розцінюємо як акцію, яка є, на яку є відповідна постанова суду. Тому працівники міліції, вони знайшли порозуміння, ті пішли вже до машини, і в результаті наші застосували фізичну силу.
Затриманих у відділку тримали майже 7 годин і увечері повезли до суду. Анастасія Станко та Кирило Лазаревич, ТВі.
Суд над затриманими активістами вже завершився. На судове засідання ані журналістів, ані громадськість не пустили. Центральний та чорні входи до будівлі охороняли спецпризначенці, які переконували, що суд не працює. Та годину тому служителі Феміди ухвалили свої рішення. Усіх хлопців відпустили, двох активістів винуватили у непокорі міліції та оштрафували на 170 гривень.
Що стосується злісної непокори працівнику міліції, то суд визнав, що немає складу адмінправопорушення, тобто ну, закрив цю статтю і, ну, не притягав за це до відповідальності, чим вчергове підтвердив, що ми, по суті, не чинили опору міліції і що міліція нас незаконно затримала. І, значить, по другому, про порушення проведення масових заходів, особисто мені, значить, винесли рішення, що 170 гривень штрафу треба заплатити. Ну, звичайно, це я буду оскаржувати до апеляційного суду.
Сніжковий стрілочник. Винним за обстріл народних депутатів призначили організатора акції під Верховною Радою. Однак покарання міліціонери просять у суду не надто суворе – штраф або 15 діб арешту. Крім того, правоохоронці не залишають надій знайти самих виконавців сніжкового розстрілу. Допитали вже понад 50 людей, але поки що марно.
Ось він, той, кого судитимуть за сніжки. Олександр Данилюк, голова громадської організації «Спільна справа». Організував податковий майдан 2010-го та кілька інших протестів. А після мітингу 2 квітня під Радою його викликали до міліції.
Міліція вважає, що я маю нести відповідальність за ті правопорушення, які, на їхню думку, під час мітингу відбулися. Закидування сніжками народних депутатів від Партії регіонів.
Це відео – один з доказів правоохоронців. Невідомі, що мітингували під Радою, жбурляють сніжки у народних обранців та обраниць. Хоч самого Олександра Данилюка на зйомках не видно, правоохоронці запевняють, він відповідальний, бо подавав заявку на проведення мітингу під парламентом, отже був організатором.
Він виступив організатором цього мітингу і не забезпечив належне виконання учасниками мітингу правил поведінки під час акції.
До відповідальності за дії снігометів у столичному управлінні МВС обіцяють притягнути ще 4 організаторів мітингу. Правозахисник Володимир Чемерис таке рішення вважає доказом міліцейської непрофесійності. Він стверджує, колективної відповідальності не існує.
Людина може нести відповідальність лише за власні дії і в жодному разі не може відповідати за те, що зробила інша людина. Тому, очевидно, тут абсолютно безпідставні претензії до тих людей, які писали повідомлення про проведення мітингу.
Наразі організаторів протесту звинувачують у порушенні правил проведення мирних зібрань. За цією статтею їм загрожує штраф або адміністративний арешт на 15 діб. Пошук самих метальників сніжок у міліції теж не припинили. По справі вже допитали півсотні людей. Якщо когось із нападників на нардепів знайдуть, йому загрожуватиме до 4 років позбавлення волі. Євгенія Моторевська та Олександр Ніколенко, ТВі.
Хроніки акції «Вставай, Україно!» Сьогодні опозиція мітингувала у Рівному. Протестувальники на чолі з лідерами опозиції Арсенієм Яценюком, Віталієм Кличком та Олегом Тягнибоком уже традиційно пройшлися колоною вулицями міста. Учасники акції, як і напередодні у Луцьку, попереду колони несли велетенський національний прапор і скандували гасла «Владо, схаменись» та «Януковича геть». Лідер удару Віталій Кличко на мітингу також заявив про бажання опозиції провести референдум про недовіру президенту Віктору Януковичу. За підрахунками партії «Батьківщина», біля Покровського собору у Рівному зібралося близько 20 тисяч людей. Міліція ж повідомила про 4 тисячі учасників мітингу. Помилка екіпажу – ось основна причина катастрофи літака, що сталася 13 лютого у Донецьку. Такі висновки оприлюднив віце-прем'єр Олександр Вілкул. Журналістам він продемонстрував реконструкцію останніх хвилин польоту Ан-24. Ситуацію відновили із запису бортових самописців. Ми маємо уривок записів чорних скриньок.
Скорость не набирает. 40. 40. 40. Так, режим взлетный. Взлетный. Держим, держим, держим. Блядь. Держим, держим. Скорость 0.
Давай, играю. Убирай. Я выбран. От себя ящик достань.
За даними урядової комісії, причиною катастрофи стала втрата швидкості літака. Експерти дійшли висновку, що екіпаж був недостатньо підготовлений і не мав бути допущений до роботи у даних метеоумовах. Командир борту мав досить тривалу перерву у польотах. Версію про помилку диспетчерів Олександр Вілкул відкинув. Також спростував інформацію про те, що в роботу екіпажу хтось втручався. Водночас зазначив, що у салоні перебувало 9 незареєстрованих осіб. Ан-24, нагадаю, зазнав аварії в аеропорту Донецька. Він віз одеських уболівальників на футбольний матч. Під час приземлення судно вийшло межі злітно-посадкової смуги, розкололося навпіл і задимілося, внаслідок чого п'ятеро людей загинули. Рейс виконувала одеська авіакомпанія «Південні авіалінії». Її вже позбавлено права виконувати польоти. Наразі правоохоронці проводять досудове розслідування, а експерти заявляють, що трагедії можна було б уникнути, якби разом з командиром у салоні був інструктор.
Просто растерялся человек. Тут надо было просто самому взять руды вместе с руками этого борт-инженера, который сидел или спал, или что он делал, я не знаю, и дать их вперед до упора. И тем самым предотвратить потерю скорости и уйти на второй круг.
У членів екіпажу, який виконував рейс, була велика перерва в льотній практиці від 50 до 90 днів, який не дозволяв їм виконувати польот самостійно, без інструкторського супроводу. Керівництво авіакомпанії не проконтролювало готовність екіпажу до польоту, а льотне завдання було складено формально.
Україна покаялася у падінні російсько-української ракети-носія «Зеніт-3СЛ» винне вітчизняне обладнання. Як сьогодні повідомив голова Державного космічного агентства, аварія сталася через відмову бортового джерела потужності, який, по суті, керує ракетою. Таких висновків дійшла комісія з розслідування інциденту. Нагадаю, ракета-носій «Зеніт» мала вивести на орбіту американський супутник «Інтелсат-27». Старт був вдалим, проте вже через хвилину ракета почала відхилятися від траєкторії і двигун вимкнувся. В результаті «Зеніт» разом з американським телекомунікаційним супутником до орбіти не долетіли, а впали в Тихий океан.
Официальная причина «Зенита» установлена. Это ненормальная работа бортового источника мощности. Ну, чтобы вы поняли, бортовой источник мощности – это, по сути дела, рулевой агрегат для ракет. Вот он там на, по-моему, 14 или 12 секунде начал барахлить. Значит, однозначно причина в нем.
Більше новин цього дня далі у випуску. Зокрема, поговоримо про таке.
Невидиме покращення. ТВі перевірив заяви Автодору про залатані дороги столиці. За крок до війни сусіди Північної Кореї завмерли в очікуванні ядерного удару. Нетрадиційність у законі. Франція благословила одностатеві шлюби. Із жертв в обвинуваченні луганська модель, що постраждала від кулаків Романа Ландіка, може постати перед судом. Тепер уже їй закидають нанесення тілесних ушкоджень своєму кривдникові. Йдеться про інцидент майже дворічної давнини. Тоді камери спостереження в одному з ресторанів Луганська зафіксували, як син колишнього народного депутата лупцював 20-річну модель Марію Коршунову. Згодом отримав за це від суду 3 роки умовно. Увесь цей час родичі хлопця домагаються скасування вироку і намагаються запроторити за ґрати дівчину. Це вже друга спроба порушити проти неї провадження. Перший позов суд відхилив, та новий кримінально-процесуальний кодекс дозволив нападникові змінити статус звинуваченого на позивача.
Мое убеждение как ее представителя, как адвоката, суд первой инстанции четко высказался по данному факту о том, что все действия Марины Коршуновой были ответной реакцией на незаконные действия Романа Ландика и являлись защитой от его посягательств.
Міст державного значення на Буковині остаточно пішов по швах. Аварійну споруду від сьогодні взагалі перекрили для руху транспорту. Днями ТВі розповідав про критичний стан мосту. З нього випала бетонна плита і вільною для пересування залишалася лише одна смуга. Це спричинило багатокілометрові черги транспорту, а автосполучення між Буковиною та Хмельниччиною було напівпаралізованим. За кілька днів ситуація лише ускладнилася, аварійна споруда просто кришилася під ногами ремонтників, тож і вирішено було проїзд закрити. Закриття переїзду завдає великих незручностей для автомобілістів. Наприклад, для транспорту, що прямує у балканські країни, довжина шляху зросла на 300 кілометрів. Ремонтники запевняють, що проводять ремонтні роботи в авральному режимі і обіцяють найближчими днями відкрити міст хоча б для легкових автівок.
Вік і відсутність капремонту, звісно, даються взнаки, і руйнування, процес руйнації, скажімо, дещо прискорився від того, що ми очікували. Рух по мосту припинено. Працює підрядна організація, яка буде працювати в цілодобовому режимі. Значить, очікуємо, що найближчим часом, можливо, зранку, рух легкового транспорту буде відновлений. Рух великовагового транспорту поки що здійснюватися по мосту не буде до з'ясування всіх обставин.
Я повинна їхати через Тернопільщину на Коломию, туди я повинна дитину свою забрати звідти. Жахливо просто, звичайно, бо фінансово, як кажуть, бо скільки треба палива витратити, щоб поїхати.
Автодорівці під ковпаком уряду. Їхню роботу особисто контролюватиме віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул. Скиглити і посилатись на об'єктивні труднощі не можна. Єдине, що треба робити – на повну силу починати поточний ремонт вулиць. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. У столиці тим часом відзвітували, що залатали вже 70% доріг. Довіряй та перевіряй, вирішила Олена Афанасієнко і поїхала інспектувати покращення.
Це перша прес-конференція Петра Берегового. Його 2 тижні тому призначили керівником Київавтодору. На зустріч із журналістами чиновник прийшов із запізненням, помітно нервував і скаржився на брак коштів. Виявляється, з дорожнього збору щорічно на латання ям у столиці виділялося по 100 мільйонів гривень. Торік майже нічого не дали.
Нам виділили всього 15,7 мільйона гривень. Якщо ми не будемо виділяти кошти, не будемо ремонтувати вуличну шляхову мережу міста, то ми дійдемо до колапсу.
Столичні водії таких скарг дорожника не розуміють, бо платять акциз справно і вимагають хоча б полатати ями.
Є гроші. Гроші є. Далеко заховані.
Віктору після їзди київськими дорогами доведеться міняти усі нутрощі машини. Він часто їздить містом. Сьогодні на Нижньоюрківській вулиці. Тут унизу дорога, наче після проїзду танків. Дорожників не видно. ТВі зустрічає людей у яскравих жилетах. Вони латають ями на тій самій Нижньоюрківській вулиці. Просувається до верху. Чого ви внизу не робите? Там такі ями жахливі.
А це не наш район. Це Подольський район. Є границя.
І що?
Це Шевченківський район, а то Подольський, є границі.
Ось він, результат роботи комунальників. З одного боку латки, з іншого – дірки. Чого там яма ще?
Ну ми ще вернемося туди, ну сразу ж все ж не робиться. Москва ж сразу не строїлася.
Ям не стане до кінця травня, обіцяють чиновники. За даними Київавтодору, залатали вже 70%.
Три ями закидали і отчиталися 98%. Нормально.
А там, де робили, як вони робили, бачили?
То робили, а 3 дня робилось воно. 3 дня і все, і опять ями, ще більше.
Они их все время ремонтируют и все время, все время ремонтируют и ремонтируют на тех же самых местах. Такое дело. Честное слово, и вот скажу вам, надеюсь, жду и очень в это стараюсь верить, что они будут сделаны, эти дороги.
Скільки це протримається тоді, дорога в нормальному стані?
Да. Від 3 до 5 років. У нас гарантія дуже хороша.
Немає дороги навіть біля американського посольства. Тут і дипломати, і кияни поруч щоранку стоять у заторах, бо з двох смуг працює лише одна. Будівельники проводять комунікації. ТВі питає, коли завершать.
Дорога відкрита, що вам дорога мішає?
Півдороги, дивіться, зайнято.
Чого це півдороги?
Олена Фрасієнко, Данило Городецький, ТВі.
Сусіди у скорботі. Польща вшанувала пам'ять загиблого президента. В Україні відзначили треті роковини Смоленської катастрофи. Пам'ятна церемонія за участю перших осіб держави відбулася у Варшаві. Окремі заходи провела і польська опозиція на чолі з братом загиблого президента Ярославом Качинським. Центр Варшави перекрили для руху транспорту, адже пом'янути загиблих вийшли тисячі поляків. Нагадаю, трагедія сталася 10 квітня 2010 року під Смоленськом. Польський урядовий літак Ту-154 розбився поблизу аеродрому «Північний». На борту знаходилося майже 100 пасажирів, з-поміж яких президентське подружжя Качинських та інші високопосадовці. Незалежно одна від одної, Польща та Росія визнали, що літак упав через помилку екіпажу, але серед населення все ще значна кількість людей має сумніви щодо офіційних висновків.
Я думаю, що цей уряд не зможе пояснити нічого. Пройшло 3 роки, але чітких пояснень і досі немає.
Загинули 100 найвизначніших людей Польщі, а справу ще не закрили. Влада не каже нам правди. Вони дали іноземцям вести розслідування на їхній території. Я поляк і вважаю, що справу треба розкрити незалежно від політики.
Я гадаю, це не була випадкова смерть, але зважаючи на всі обставини, не думаю, що це вбивство. Це сталося через нездатність людей правильно реагувати у деяких ситуаціях.
Світ очікує на ракетний удар від Північної Кореї та грозить нанести його вже у найближчі години. Тож сусідня Південна Корея підвищила рівень загрози, Китай закрив кордон, а США привела у повну готовність систему протиракетної оборони. Чи дійсно може початися нова корейська війна? Ось головне питання на цей момент.
10 квітня – це останній день, до якого КНДР пропонувала іноземцям виїхати з регіону Японії, Китаю та Південної Кореї. Тепер комуністичний режим обіцяє перейти до активних дій. За різними даними, північні корейці розмістили від 4 до 5 балістичних ракет на своїх східному та південному кордонах. Вони заправлені паливом і готові до запуску, повідомляє південно-корейська розвідка. Причина найбільшого занепокоєння – досі невідома ракета «Мусудан». Її ще жодного разу не випробовували, а показували тільки на парадах.
Це новий тип ракет для Північної Кореї. Її дальність до 3,5 тисяч кілометрів. Усе залежатиме, куди її спрямують. Можливо, вона перелетить Японію і впаде у море. Можливо, її траєкторія буде значно коротшою.
Але Південна Корея та США очікують не на один запуск, а на цілий ракетний фейерверк. Окрім «Мусудан», на бойових позиціях помітили і кілька балістичних ракет «Скад» та «Нодон». Усі вони мають широкий діапазон дії і можуть долетіти до Уралу в Росії, Центрального Китаю та США.
100% своїх сил та часу ми віддамо на захист безпеки і спокою наших громадян. Японія вбереже свій народ.
У Токіо системи протиракетної оборони встановили біля імператорського палацу та урядового кварталу. Інші установки «Петріот» розгорнули на островах Окінава, Асака та Нарасіно. Саме Японії, як союзниці США, КНДР погрожує чи не найсильнішим ракетним ударом.
Японія лежить дуже близько до нашої території, тому не зможе уникнути наших атак. У тому разі, якщо ворожі провокації призведуть до війни, вся Японія перетвориться на поле бою.
Водночас і Японія, і США, і Південна Корея заявляють, що ймовірність відкритого збройного конфлікту мала. А якщо КНДР таки запустить ракету, американські перехопники зможуть її ліквідувати. Щоправда, Пхеньян може провести лише випробовування, а не бойовий постріл.
Система нашої протиракетної оборони дозволяє швидко і точно визначити, звідки запустили ракету, куди запустили і чи долетить вона до цілі.
Be able to sense and be able to understand pretty quickly where anything launched from anywhere in the world, in this case, from this particular site, where it would probably, where it would be.
Тоді, я впевнений, ми і зможемо ухвалити адекватне рішення, як захистити наших союзників та нашу батьківщину.
Тим часом агенція Associated Press повідомляє, що мешканці КНДР насправді готуються не до війни, а до пишного відзначення головного свята країни – дня народження засновника республіки і батька нації Кім Ір Сена. Цим може пояснюватись і військова риторика Пхеньяна, і запуск нової ракети. Святкування почнуться у понеділок 15 квітня. А днем раніше на честь керманича стартує міжнародний легкоатлетичний марафон у Північній Кореї, участь у якому візьмуть і українські бігуни. Юлія Куценко, ТВі.
Французькі секс-меншини отримали карт-бланш на шлюб. Відповідну норму затвердила Верхня палата парламенту у першому читанні. Але за французьким порядком документ вважається прийнятим, якщо у сенаторів немає до нього претензій. В цілому ж закон буде розглянутий пізніше. Тоді законодавці визначаться, чи дозволяти одностатевим парам усиновлювати дітей. Нагадаю, можливість одружуватися секс-меншинам була однією з передвиборчих обіцянок президента Франсуа Оланда та його прихильників. А вони займають більшість в обох палатах парламенту. Протягом останніх кількох місяців це питання викликало хвилю протестів як прихильників, так і незгодних з легалізацією одностатевих шлюбів. Це все про цей день. Я дуже дякую вам за увагу. Нагадую, що більше новин ви можете завжди шукати на нашому сайті. Його адреса tvi.ua. Прощаюся до вечора четверга.